Якщо ми говоримо стосовно збиття літальних, літальних апаратів у Брянській області, то тут я би два аспекти таких би відмітив. Перший – це величезне значення для нас, для Збройних сил, тому що це втрати ворога. Фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири, винищувач Су тридцять п'ять, це, це найновіші літаки, і, дво, і три гелікоптери, які це гелікоптери обладнані станціями радіоелектронної боротьби. І, до речі, вони прикривали, вони підлітали к нашому кордону, ставили завади радіоелектронні, і за їх завадами російська авіація застосовувала плануючі бомби по території України. Так що це і з точки зору і безпеки наших громадян, і щодо застосування авіації при нанесенні ударів по нашій території, і, ну, і втрати противника а, в, в авіації. Тим більше, що таких літаків, таких гелікоптерів в Російській Федерації дуже-дуже мало. А ще й в робочому стані ще менше. Більшу цінність має пілоти. Чому? Тому що техніку можна відремонтувати, можна зняти зі зберігання, якщо вона там у них є, а вона є, на жаль, запаси там ще радянські у них залишилися. Але пілот – це головне. Пілота за, за тиждень, за місяць не підготовиш. Його, його треба готувати роками. І, до речі, зверніть увагу, що коли вони проводять обмін полоненими, вони в першу чергу вимагають повернення власних пілотів для того, щоб знов посадити за штурвал. Стосовно причин збиття цих літательних апаратів, я, я скажу так, декілька версій існує. Перша версія, ну я би сказав, це не, не диверсійні, не наші диверсійні групи, а скоріш за все, давайте віднесемо цих людей до російських партизан. Рух «Свободна Росія», Легіон «Свободна Росія», там вже безліч, я вже е, починаю плутатися в тих організаціях, які виникають сьогодні на території Росії і які готові боротися з путінським режимом, в тому числі е, з знищенням армії як силової структури. Так що версія номер один – це е, російські е, О, чи опозиція, чи партизани, як їх назвати. Версія номер два, можливо, ми. І версія номер три – це friendly fire, дружній вогонь, як кажуть, на, є такий термін у військових. Я схиляюся більше до першої і третьої версії. Чому? Тому що у нас на наші літаки західні ракети поки що дуже проблематично поставити. От. Засобів П П О в тих районах таких далекобійних і з такою точно у нас немає, на жаль. Іначе б ми захищали, постійно захищали б наш повітряний простір. А, а от П З Р К на власній території цілком імовірно, або Friendly Fire, дружній вогонь, згада-, особливо після інцидент, інциденту, який став, стався в Брянській області з нафтобазою, де там начебто були задіяні українські гелікоптери. Е, ну, так, слідів ніхто і не знайшов, але після того російське П В О вже мало де, декілька випадків збиття власних е, літательних апаратів. Так що я, я схиляюсь до версії Friendly Fire. Стосовно засобів збиття, то тут цілком імовірно П З Р К може збити, та ж сама ігла, е, може збити будь-який, будь-який літательний апарат, якщо він е, знаходиться в межах її досяжності. Чому би ні? Тим більше, що гелікоптери фактично зависали в повітрі, вони були малорухомі, е, і вони навіть не відстрілювали теплові ловушки, ну, вони знаходилися у російському повітряному просторі. Ну і літаки теж саме, якщо вони заходили на бомбоскид по нашій території, то о, вони пере-, після скидання бомб вони розвертаються. А це означає, що вони скидують, скидують швидкість а, для, для здійснення різкого маневру. Так що цілком імовірно, що це могло бути переносний зенітно-ракетний комплекс. Справа у тому, що у них немає бойового досвіду. Дивіться, нам, скільки нам потрібно було часу, щоб наше П П О перетворилося на такий міцний щит, ефективний щит для розпізнавання і збиття цілей. А, а П П О Брянській, Курській, Ростовській області, Білгородській області, вони не мають такого бойового досвіду. І тому іноді у них і, і, і летять дрони, іноді у них летять там і а, безпілотники великі, такі як Стриж, Рейс пролітав. Рейс – це взагалі майже міні-самольот. А, і, і ніхто його не побачив. А якщо побачили, то били зі всіх можливих, можливих і неможливих засобів. Ось, ось в чому. Там немає, немає бойового досвіду.
Що стосовно е, Б П Л А з території П М Р, так званої Придністровської Молдовської Республіки, е, там вже було спростування стосовно заяви речника повітряних сил Юрія Ігната. Е, Не може з'явитися на території е, окупованої російськими військами в Молдові, не може з'явитися не безпілотники, не, а, тим більше не ракети. Справа в тому, що вони, там трактування було трошки інше. Там він сказав, що вони використовують повітряний простір. І ми це спостерігали ще в перші місяці війни, коли е, збиваючи ракети, деякі ракети падали на території е, Молдови, от на цій частині, яка окупована російськими військами. Так що не, ні, немає, немає фізичної можливості туди доставити ні комплекси «Іскандер», там, ні які можуть запускати крилаті ракети, в тому числі на там, відстань до полутора тисяч кілометрів, ні шахеди, тим більше е, не можна туди завести. Але вони з акваторії Чорного моря а, через затоку і по найкоротшому шляху, використовуючи повітряний простор Молдови, підход, намагаються підійти до наших західних областей якомога ближче. А ми в, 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 в молдовському просторі не, не можемо збивати цілі, повітряні цілі, на жаль. Нам треба домовитися з Молдовою, щоб вона дозволила нам а, саме от над окупованою частиною території Молдови а, збивати ці повітряні цілі. Якщо Молдова нам дозволить, то ми можемо повноцінно їх збивати. Тим більше, що ми їх там відслідковуємо, ми їх там бачимо. Стосовно перекидання стратегічної авіації Росії на кордон з Фінляндією, я би сказав, що це зроблено для безпе... для унебезпечення стратегічної авіації Росії. Путін чітко розуміє, що там, де НАТО, там безпека. Чому? Тому що НАТО ніколи не буде проводити агресивних дій проти е, своїх сусід, сусідів, а тим більше не буде провокувати Росію. Росія постійно провокує НАТО на агресивні дії. Справа в тому, що з військової точки зору розташувати саме дороге стратегічну авіацію, це повітряний компонент ядерної тріади Росії, розташувати її в ста п'ятдесяти кілометрах від кордону НАТО, який має ракети для ураження цих літаків з дальністю більше двохсот кілометрів, це безглуздя. Це, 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 це все одно, що поставити ці літаки в якості мішені для натівських, для натівських ракет. Тому я і говорю, що Путін чітко розуміє, де НАТО, там безпека. Він туди і сховав свою стратегічну авіацію.
Для нас це теж змінює, і, до речі, воно нам вигідно. Чим вигідно? Тим, що ми, користуючись партнерством з НАТО, отримуємо розвіддані. І як тільки вони будуть взлітати, стратегічна авіація, ми одразу про це дізнаємося, скільки яких літаків взлетіло, піднялося у повітря і яким курсом вони крокують. А це дає нам можливості підготуватися. А будуть удари по, по, по ракетами, крилатими ракетами з цих літаків чи не будуть? Якщо будуть, то з якої точки, куди вони йдуть, де рубежі пусків цих ракет? Так що для нас ми виграємо час і маємо достовірну розвідінформацію від наших партнерів по, по НАТО. Стосовно ядерної зброї скажу так, що вірогідність її застосування залишається близькою до нуля. Тобто дуже, дуже мало ймовірно. Справа у тому, що носії – це ще не ядерна зброя. Ядерна зброя, вона зберігається в окремих місцях, і про ці місця знають всі. Тому що, відповідно до договору, верифікація цих місць проводилась взаємно, як країнами-членами НАТО в Росії, так і Російською Федерацією в країнах ядерного клубу, членів НАТО і не членів НАТО. От. Тому, тому тут головний чинник – це переміщення ядерного боєзаряду. А повірте, засоби розвідки, починаючи з технічних і закінчуючи агентурною розвідкою, вони відслідковують. Як тільки почнеться рух ядерного боєзаряду з місць зберігання, от тоді Захід буде жорстко і швидко реагувати. А переміщення, а переміщення носіїв, таких як повітряна компонента, до речі, вони зігнали туди весь ядерний флот, який є у них, повітряний ядерний флот, який є е, в розпорядженні Російської Федерації. До речі, і ми і сьогодні можна навіть оцінити його склад, що на крилі, а що е, технічно не може вилітати і стоїть на зберіганні або в очікуванні ремонту. От. Але ймовірність застосування самої ядерної зброї, зброї фактично дорівнює нулю.